Як панок балакав по німецькому. В одному селі жила бідна вдовиця, що мала доньку, вродливу, як ружа і захотів ту дівчину засватати поганий панок сусіднього села. Був миршавий, та гонору мав стільки, що стало б і на трьох великих панів. От поїхав він до вдовиці на оглядини. В дорозі довго думав, як має поводитись, щоб удовиця та її донька переконалися, що він не просто якийсь там панок, а справжній панисько, сказав своєму найметові: Коли буду балакати, ти кажи, що я великий пан, і вмію лише по німецькому чуєш. Ага. Будеш їй по-нашому тлумачити те, що вчуєш від мене. Зрозумів? Ага. Приїхали. Вдовиця так зраділа, що аж сяяла перед паном. Прошу, красно, заходьте до хати. Вухри-мухри, охримухри, мухри відповів панок. Удовиця витріщила очі. Що з ним? спитала наймета. Мій пан говорить лише по німецькому, відповідає наймет. Він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Вдовиця запросила обідати. Вухри Мухри, промимрив наречений. Що пан сказали? Та сказали. Що не хочуть їсти, розтлумачує наймит. Панок був холодний і за таке тлумачення розсердився на наймита. Аж почервонів. Крикнув щосили. Вухри-мухри-вухри-мухри вухри, Наймит смикнув одовицю за рукав. Відійдіть від нього, пані матко не докучайте з гостиною. Бо він може вдарити. Як ще раз йому згадаєте про їжу пан утече. Вухри вухри. застогнав панок. А найми тлумачить. Пан кажуть, що їм якісь панські страви вже приїлися. Просять, щоб їм дали горнятко води й окраєць хліба. От посідали красненько до столу. Панок їв сухий хліб і запивав водою. А вдовиця та її дочка, а з ними й панів наймит, вареники в сметані. Почали нарешті лаштуватися в дорогу. Вдовиця поклала перед нареченим вузлик з гостинцями. Вухремуфри в фримуфри. Вдячно закивав головою пан. А наймит своє. Що ви, пані матко, заберіть, бо пан однаково викинете в яр. Не сердьте мого пана якимсь там вузликом. Панок на те аж скривився. Виїхали за село, і, як голодний вовк, накинувся панок на наймита. Що ти наробив? Мені з голоду в очах темніє!» Наймит знизив плечима. А хіба я знаю по німецькому? Думав, що тлумачу все як має бути. Цілу дорогу пан сопів уніс, але відтоді більше не балакав по німецькому.